Покращимо калькулятор в цьому уроці, зробимо е, наступне, зараз поясню. Дивіться, от мені не подобається зараз, що коли я е, проводжу підрахунки один плюс один дорівнює, виводиться результат, і потім я хочу продовжити обчислення з даним числом. Тобто є двічка, результат попереднього обчислення, я хочу натиснути плюс, і щоб після двійки з'явився плюс, а не з'являвся просто плюс. Або якщо є одиничка результат, якщо я зараз натисну вісім, плюс, якщо я хочу додати до одинички вісьмірку, то мені, виходить, потрібно брати знов заново натискати один і додавати вісім, щоб додати весь вираз в StringBuilder. Тому що, пам'ятаєте, ми стираємо значення з StringBuilder, коли користувач натискає дорівнює. Як мені це зробити? Фактично, мені треба наступне запрограмувати, що коли я натискаю дорівнює, я не просто стираю вміст StringBuilder. Я туди маю додати результат, тобто стерти все попереднє і додати результат. Як я це роблю? Так і роблю. Спочатку я стираю все, що в ньому є, а потім number string builder append, додаю туди результат. Ось цей же вираз. Append expression to string. Подивимося, чи воно буде працювати. один плюс два дорівнює три. Тепер плюс є. Бачите, вже StringBuilder зберіг в собі результат попередній. Плюс п'ять дорівнює вісім. Так, помножити на два. Спочатку, якщо пам'ятаєте арифметику, здійснюється операція множення і ділення по порядку, а потім вертається, навіть якщо перед тим були операції додавання і віднімання. Тому буде десять плюс три – тринадцять. <laughs> Такий маленький екскурс по арифметиці. Добре, але основне є, U I пофіксили. Тепер я можу до тринадцяти легко щось додати знову. Або щось помножити. Тому що як тільки натискаю дорівнює, я стираю значення. Показую, показую результат, стираю е, кеш StringBuilder і додаю туди одразу результат. Але як же мені тоді стерти результат? Для цього я хочу зробити наступне. Зверху тут буде кнопка Clear, стерти, тобто обнулити все, що є тут. А тут додам ще кнопку, якраз вивільниться простір для м, кнопки «Поділити». Відповідно, у нас будуть всі операції основні. І ще й кнопка Clear. Цим ми займемося якраз в наступному уроці.